Тернопіль – чудове місто-парк та майбутня столиця чемпіонату Європи з водномоторного спорту. А ще, на жаль, Тернопіль – столиця заробітчан і постраховисько для транзитного транспорту.
В п'ятірці найменших обласних центрів країни Тернопіль. Тут 230 тисяч мешканців. В тернополян найнижчі зарплати в Україні. Місто – лідер за кількістю трудових мігрантів. Промислових велетів у Тернополі нема. Міську скарбницю наповнювати тяжко.
Центральна влада не партнер і не помічник, нарікають у Тернополі. Навпаки, новий податковий кодекс став убивцею крайових бюджетів. Вже обібрав небагатий обласний центр на 17 мільйонів гривень.
Тернопіль завдяки цим змінам втратив сьогодні 13 мільйонів гривень транспортного податку. Тернопіль втратив близько 6 мільйонів гривень ринкового збору, який відмінили. Тернопіль втратив 1,5 мільйона гривень комунального податку.
Покривати збитки держава не збирається. Але новий міський голова Сергій Надал наполіг – не буде жодної закритої школи чи лікарні. 100 днів тому він очолив Тернопіль після переконливої перемоги на місцевих виборах. Відтепер справи міста вперше в руках Всеукраїнського об'єднання «Свобода», бо докорінно змінився і депутатський корпус міської ради.
Склад Тернопільської міської ради. Міський голова Сергій Надал та 31 депутат представляють Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це більшість міської ради. Ще 11 депутатів має Партія регіонів. Наша Україна – 5 депутатів. Решта від 3 до 1 депутатів. Додаткові соціальні видатки бюджету міста Тернопіль на 2011 рік. На спорт та фізкультуру депутатська більшість міста додала 8 мільйонів гривень, бо державний бюджет лише 3. Цього не вистачило б навіть на зарплати. На утримання дитячих гуртків та секцій держава не дала ні копійки. Натомість міська рада із власних резервів майже 5 мільйонів. Ще 17 мільйонів – додаткові видатки на освіту. Біля мільйона – допомога жертвам сталінізму, воїнам Української повстанської армії.
Сергій Надал згадує, прийняв місто із величезними боргами. Сумний подарунок попередника. Обіцяє, таких сюрпризів громада міста більше не матиме. Гарантія – відкритість влади, функціональність прямого народовладдя. Сесії міської ради вже відбуваються в онлайн-режимі. Виконком постійно відкритий для журналістів. Нарешті щонеділі, це єдиний вихідний міського голови, Надал у прямому ефірі на місцевій FM-радіостанції.
Ми говоримо про перших 100 днів міського голови і, відповідно, міської ради.
Завершувати рік нам прийшлося в тих умовах, коли в бюджеті була дира понад 15 мільйонів гривень. При цьому всьому необхідно було забезпечити повноцінне функціонування всієї господарки міста, щоб не зірвалося ні водопостачання, ні теплопостачання. Вважаю, що нам це вдалося зробити, оскільки Місто спрацювало без зривів.
Вже наприкінці листопада дефіцит у бюджеті скоротили на 1,5 мільйона гривень. Знайшли навіть гроші на ремонти доріг.
Ніхто ж не буде питатися з тернополян чи казати, що це лишилось з минулого року, коли постійно цілодобова температура більше 8 градусів. Ми починаємо ремонт доріг, починаємо по окремих таких найбільш магістрально важливих вулицях.
За 100 днів нової влади у Тернополі вдалося повністю освітити три вулиці, покращити освітлення на інших вулицях. Енергоощадні лампи щороку економлять близько 100 тисяч гривень міського бюджету. Нова влада відмовилася від практики попередників – часткового вимикання світла вночі. Створено інститут громадських інспекторів житлово-комунального господарства. Це дасть змогу істотно покращити якість комунальних послуг.
Людський фактор – нещастя минулої влади, згадують тернополяни. Більшість із керівників міських управлінь сиділи в кріслах десятки років. За цей час Тернопіль, унікальний логістичний центр, перетворився на головного донора української еміграції.
Звичайно, потрібно було робити термінові кадрові зміни, оскільки ті люди, які окремі керівники, то, знаєте, вже так ніби коріння пустили, і дуже тяжко було попросити змінити своє місце роботи. Тому були поміняні всі основні керівники, начальники підрозділів відділів управлінь.
Богдан Малимін – новий начальник відділу квартирного обліку. Вражений, його попередниця не просто пустила коріння у власному кабінеті. Одного дня вона буквально нігтями вчепилася в офісні меблі, не ймучи віри. Після 12 років безбідного урядування, переживши кільканадцять мерів, її таки попросили дати дорогу новим керівникам.
От як бачите, що від попередньої влади нам залишилися не тільки проблеми в роботі, але й проблеми іншого характеру. Бачите, це залишилося від попередників. Хто це зробив, для чого, з якою ціллю.
Причина – сумнівні оборудки, які коїлися у межах відділу. Найболючіше місце – гуртожитки, історія приватизації яких стала постраховиськом для тернополян.
Проробила 30 років на комбайном, заробила одну кімнатку.
А лишилася, як то кажуть, каліка без більше ніц.
В іншому районі міста ще 18 таких будинків, гуртожитки текстильної фабрики. Умови життя – спільні кухні, загальні ванни, в одній кімнаті може жити і десятеро душ.
Гуртожиткам вже по 20-30 років. Тоді, коли люди сюди поселялися, вони не сподівалися, що це може стати їхнім постійним житлом. І коли раптово люди, очікуючи, що рано чи пізно їм завод дасть житло нормальне, завод зник, збанкрутував повністю. Люди були кинуті на призволяще.
Люди скаржаться, попередня влада всіляко саботувала приватизацію кімнат у гуртожитку. Вимагали купу довідок, і то незаконно.
А я звідки ті довідки буду брати? Дитина брала в Донецьку довідку.
Я на дитину тут брала довідку.
Дитина зареєстрована тут, ця що Донецьку.
Ні, ні.
Ну то не треба вже довідок, все.
Ну, я брала, я платила гроші.
Ну то неправильно робили. Через то я взнав це і ну, ми зняли це питання. Ну, тоді я депутатом не був, я не міг тоді це відмінити. Навіщо людина, яка не зареєстрована, на неї довідкою?
Я приношу ті довідки, приходжу, а вона мені каже, вам відмовлено.
Проблема задавнена, тому міські депутати-свободівці ходять на такі зустрічі, як на роботу. Але Іван Сороколіт радіє. Вже зараз люди відчули себе господарями. Самі міняють вікна та двері у під'їздах чи пурять парадні. В міській раді переконують, хабарі і тяганина позаду.
У 2010 році було оформлено право власності лише на порядка 400 приміщень в гуртожитках. Це за весь 2010 рік. Так? Якщо в цьому році за 2 місяці ми бачимо, що ми вже маємо цю цифру 174.
Старі порядки роз'їдають всю інфраструктуру міста, кажуть у міській раді. Ще одним епіцентром хамства і повсякденних принижень донедавна були рейсові таксі, де для пенсіонерів запровадили ганебну квоту – по 5 душ на автобус і край. Дарма що це порушення закону.
Часом виганяють. Кажуть, що вже мають і виганяють, як собаку нездалу.
Він мене обізвав, назвав і з маршрутки вигнав. Є такі, що пускають, а є такі, що не пускають.
Закон України про автомобільний транспорт говорить про те, що перевізник не має права відмовляти пільговику, який, тобто в транспорті, який працює в загальному режимі руху.
На ділі наші старі можуть стояти на зупинках годинами. Взимку на морозі, влітку на спеці. Тому вже у травні обіцяють жорсткий тендер. Хто перевозитиме старих і немічних, працюватиме. Перевізники вже поставили на рейс так званий соціальний автобус. Місто повертатиме 100% коштів за їх обслуговування.
До приходу нової влади в місті було 5 соціальних автобусів, тепер уже 33. Проїзд коштуватиме як в комунальному транспорті – гривня 25, тоді як в приватників зараз 2 гривні.
Утилізація сміття – питання, об яке поламали зуби багато тернопільських градоначальників. Не виняток останній міський голова Роман Заставний. Щоправда, за справу взявся з розмахом, згадують містяни. Тут, у селі Миролюбівка, запланували нове сміттєзвалище. Старе Малишевське вже наповнене вщент. Проте далі котловану справа не пішла. Величезна яма на околиці Тернополя коштувала місту майже 1 мільйон гривень.
Але в процесі роботи виникла така ситуація, що почали підходити ґрунтові води, і котлован, який був підготовлений, заповнюється водою. І тому на даний час роботи призупинені.
Але недавній очільник міста Роман Заставний не сумує. Штучне озеро замість сміттєзвалища – це не інженерні прорахунки, а такі погодні умови, вважає він.
На сьогоднішній день те, що там стоїть вода, це треба радіти всім і молитися Богу. Це означає, що проект настільки добре зроблений, будівельники настільки якісно виконали ті роботи, що спочатку робиться така чаша, робиться глиняний замок. Для чого робиться замок? Для того, щоб вода не проникала. Сніг надув, він топиться цей сніг. Куди він має дітися? Він і мав би залишитися в цій чаші.
Нова тернопільська влада пішла іншим шляхом. Проаналізувавши витрати, визнали: один міський бюджет не потягне проект нового сміттєзвалища. Почали шукати інвесторів, зокрема і у Києві.
З перших днів своєї роботи ми почали активну співпрацю з Національною агенцією з інвестицій і розвитку, і на сьогоднішній день вони вже запропонували для Тернополя конкретну пропозицію.
Це такі області, як Харківська, місто Харків, Тернопіль, Крим, Дніпропетровськ. І я очікую, що перші міста будуть цими містами, де будуть побудовані сміттєпереробні заводи.
Тернопіль вже долучився до національного проекту «Чисте місто» – будівництва нових заводів з переробки твердих побутових відходів. Незабаром отримають 24 мільйони гривень на монтаж сучасного сміттєпереробного заводу.
Сміттєпереробка має стати нормальним, дуже консервативним, довготривалим бізнесом, привабливим для хороших, прозорих, великих інвестицій.
Сергій Надал додає, новий проект не якесь відтермінування сміттєвого колапсу. Це остаточне рішення, що дасть змогу розвивати місто як нову рекреаційну і туристичну територію. Нова влада взялася і за топоніміку міста, вичищають рештки радянського минулого. Так, вулицю сталінського генерала Івана Черняховського перейменували на благозвучну Героїв Крут. Щоправда, у сучасної політики пам'яті, яка є частиною логістики міста, є впливові опоненти. Серед них член партії регіонів, у минулому ідейний бандерівець Петро Гоч.
А хіба не заслуговує, щоб в Тернополі була вулиця імені генерала Черняхівського? Це тої людини, яка визволяла Тернопіль, це бойовий генерал, який не займався політичними репресіями, який займався своєю справою.
Військовий історик Юрій Ноєвий застерігає, не слід героїзувати сталінських генералів, тим більше у Тернополі. Його особа, як мінімум, дискусійна. Для українців це передусім організатор кривавого ювілею на Дніпрі.
У листопаді 1943-го генерали Українського фронту зробили диктатору Сталіну подарунок. До річниці жовтневої революції захопили Київ. Ціна близько 400 тисяч трупів, у більшості насильно мобілізованих українців. Зокрема, до величезних втрат 60-ї армії призвів її командир, генерал Черняховський.
Проте справжня пляма – співучасть в організації масових сексуальних наруг над цивільними мешканцями Східної Прусії, каже Ноєвий. Ця трагедія була інспірована генералом вже на завершенні війни.
Ця людина безпосередньо стимулювала радянські війська вчиняти так звані помсти німецькому народу за окупацію Росії. І все це вилилося у величезний, по суті, такий сексуальний геноцид німецького народу, тому що масові зґвалтування дітей і старих жінок, ну, наскільки ми можемо говорити взагалі про людяність?
Екс-мер Роман Заставний на такі факти не зважає і поділяє аргументи регіонала Петра Гоча. Теж проти перейменування, щоправда, посилається не на честь сталінського мундира, а інтереси простих людей, сучасників.
Що таке перейменувати вулицю? Це не вивіску поміняти на будинку. У мене в паспорті відмітка, та ще нічого. Транспортні засоби зареєстровані, купівлі-продажу якісь, підприємства зареєстровані.
Аргументи непереконливі. У міській раді усі клопоти з переоформленням узяли на себе. Натомість місто дотримується європейських стандартів політики пам'яті.
Для того, щоб одночасно в людей прийняти документи, щоб люди не створювати їм незручності, щоб люди не змушені були бігати з паспортного столу в ЖЕК переоформлювати. Все це взяли на себе для того, щоб переоформити і зафіксувати нову правильну адресу.
Тернополяни не бояться бути самими собою. Свої переконання відображають у назвах вулиць і площ, облаштовують свій символічний простір. Зокрема, в обласному центрі з'явилася знакова площа Героя України Степана Бандери, неподалік офісу обласної державної адміністрації. А вона віднедавна почала уникати теми національно-визвольних змагань, вказують місцеві аналітики.
Все це задавнені тернопільські проблеми, проте від них не втечеш. Та місто має унікальний рекреаційний та транзитний потенціал, яким, на жаль, досі ніхто не міг дати раду.
Нова міська влада цікавиться світовим досвідом господарювання у містах, співвідносних із Тернополем. Зокрема, вже побували у Польщі та Грузії.
У Польщі керівництво Тернополя відвідало 5 міст. Поляки реформували сферу житлово-комунального господарства, демонополізували ринок комунальних послуг, зробили його відкритим для бізнесу. Тернопільська міська рада, у свою чергу, планує розробити кілька грантових проєктів для модернізації цієї сфери. У Любліні тернопільська делегація вивчила досвід у промоції міста як туристичного осередку. У Катовіце – досвід створення потужного логістичного центру на базі місцевого аеропорту.
Досвід поляків в організації такого транзитного центру – ось що потрібно Тернополю, вважає начальник управління стратегічного розвитку міста Михайло Окаринський.
Вони розвивають карго, перевезення вантажів. Це є перспективний напрямок і, власне, він дуже гарно лягає на таку специфіку нашого географічного місцезнаходження в Західній Україні.
Тернопіль знаходиться на відстані 100-150 кілометрів від шести обласних центрів – Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Хмельницький, Рівне та Луцьк.
Ідея повітряного мосту із Грузією обговорювалася міським головою під час офіційного візиту до Батумі. Вже у травні підпишуть договір про співпрацю. Але головне – дати можливість всій Європі користуватися рекреаційним ресурсом Тернополя, каже міський голова. В місті три великі парки, площа кожного з них від 40 до 60 гектарів. А ще унікальне рукотворне озеро, 300 гектарів плеса, поруч замок 16 століття.
Лише два міста в Європі мають таке велике озеро в центрі міста. Це Тернопіль і в Швейцарії місто. І не використовувати сьогодні потенціал – це просто неправильно.
20 років тому на озері проходив чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Нині тут хіба рибалки та літні відпочиваючі. Та вже у серпні цього року Тернопіль поверне собі статус спортивної столиці. Тут пройде першість Європи. Олексій Чендоков – бронзовий призер світу. Каже, ніде в Україні такого водного полігону немає.
Каждая страна мечтает взять право принимать на своей территории какой-либо чемпионат такого уровня. Поэтому то, что именно Украина выбрала Тернополь, это, скажем так, даже как у меня, как жителя не Тернополя, вызывает так определенную, ну, легкую зависть, что это не у меня в городе.
У міській раді мають амбітні плани. Не одноразовий чемпіонат, а щорічний. Вже сертифікують траси за міжнародними стандартами. Потім почистять озеро та облаштують береги.
Вже є люди, які, знаючи про цей проект, мають бажання інвестувати кошти, зробити на Тернопільському ставі такий центр водного туризму, де будуть водні лижі, де будуть скутера. Це дасть в комплексі і будівництво, і створення нових робочих місць, а вже як наслідок з цього наповнення міського бюджету.
У Тернополі не хапаються за десяток справ одразу. І саме тому виставили пріоритети. Головне те, що місто має бути привабливим для інвесторів та затишним для туристів. Саме тому зараз хочуть змінити умови для людей, дати їм відчуття того, що ти вдома, що саме ти господар свого міста. Тому чекаємо.